Доброго ранку, малята! Сподобалася вам учора лялькова вистава? Так, і мені теж. А яка казочка там була? Правильно, рукавичка. Рукавичка – це теплий зимовий одяг, який зігріває наші ручки узимку. Подивіться, мої рукавички. Гарна тепла рукавичка, схожа на свою сестричку. Одягнуть її малята і не мерзнуть рученята. Але одна рукавичка в мене прикрашена, а друга ні. Допоможете мені прикрасити рукавичку? Так, розімнемо пальчики. Одягнемо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчата. Кожний пальчик має хату. Наші рукавички як торбиночка для пальчика та окремого великого пальця. А прикрашати ми будемо нашу сестричку-рукавичку сніжинкою. Штучною сніжинкою вона зроблена з паперу. Бачите? Не розтане. Сніжинкою та шматочком вати. Я беру сніжинку однією ручкою та покладу її на середину рукавички. Де у нас серединка? Ось тут. Покладу. Так, яка гарна сніжинка, як у сестрички рукавички. А тепер шматочок вати, який дуже-дуже нагадує хутро. А хутро для чого одягу? Щоб було тепло. І покладу на самісінький краєшек. А самісінький ось так. Ми з вами прикрасили рукавички. Як добре вийшло! Молодці! На все добре!